Як зробити так, щоб чоловік сам ініціював спілкування? Ти йому подобаєшся, але чомусь саме ти завжди пишеш першою, а потім чекаєш відповіді і думаєш, може, я перебільшила? У психології це називається зміщення фокусу. Коли твоя енергія йде на нього, його енергія просто зникає. І це не про ігри, це про баланс. Зараз ти дізнаєшся маленький психологічний трюк, який запускає бажання діяти самому. Підпишись і збережи це відео, якщо хочеш, щоб чоловіки самі проявляли ініціативу. Перш ніж написати, зупинись і задай собі одне запитання. Що я відчуваю прямо зараз? Натхнення чи тривогу? Бо якщо ти дієш з тривоги, це відчувається, а якщо з натхненням, чоловік хоче бути поруч. Жінка, яка вміє бути в контакті зі своїми почуттями, завжди приваблює більше, ніж та, що просто робить усе правильно.